Шоста ранку, світанок, одеське узбережжя. Біля моря збирається невеличка група дайверів. Але це не звичайні дайвери, а захисники України, які отримали на фронті важкі поранення. Нині освоюють для себе нову цікаву справу. Для них дайвінг – це і спорт, і розвага, і елемент соціальної адаптації.
Немає нічого неможливого. Е, можливість, е, бажання, мета, ціль е, відновити людину, повернути до життя. Ми всі винні нашим друзям, нашим побратимам. Вони втратили здоров'я, вони втратили кінцівки, вони, багато з них хто втратив свої родини. І наш е, центр, наше відношення формує зовсім новий соціальний пласт, де ми залучаємо дітей з інвалідністю е, до наших тренувань, залучаємо, де ветерани бачать, що втрата кінцівки, втрата здоров'я була заради цих дітей. А діти бачать, що втрата здоров'я – це не кінець життя, а є подальший рух вперед, є чим займатися, дивлячись на своїх менторів, на ветеранів.
Геннадій Рожко до війни був механіком на торговому флоті. Родина моряка пережила справжній жах, коли на початку війни відбувся обстріл шкільного аеродрому поруч з їхнім будинком. Саме тоді Геннадій вирішив взяти у руки зброю для захисту батьківщини. Перебуваючи на Херсонському напрямку, підірвався на міні. Як наслідок, втратив кінцівки.
Если, допустим, я там не нырял, да, то сейчас вот я нырял, для меня это первый раз видеть этот подводный мир, там дышать, при том, что при таких ранениях про это можно забыть. Я больше чем уверен, что если бы не он, а я там сам бы подъехал бы, сказал бы: ребят, хочу там понырять с костюмом, то они сказали: ну, друг, ну куда ты? А так организовываются люди, есть волонтеры, вся вот это вот сообщество, все до кучи, и вот благодаря им мы можем делать то, что вроде бы казалось нереально. И ты понимаешь, что в жизни не бывает ничего нереального. Было бы желание, стимул. И все, а остальное все реально. Можно не только под водой. Я бы и с парашютом, чтобы было бы, если я, допустим, боюсь высоты, то я бы сейчас бы, я бы так рисканул бы и с парашютом бы даже спрыгнуть, если б небо было открыто. Вот закончится война, я себе думаю, на День Победы флаг Украины возьму и с парашюта прыгну.
А от Сергій воював на Лиманському напрямку. Перебуваючи у Луганській області, потрапив під мінометний обстріл ворога і втратив ногу.
Люди под водой видят абсолютно новый мир, то, что они не видели ранее. Э, Это помогает быстрее как-то социализироваться и вернуться к нормальной спокойной жизни. Э, Люди, которые травмы шеи, то бишь не двигается ничего ниже шеи, Для них это как полет в космос, можно так сказать. Они находятся какое-то время, там полчаса, час, э, находятся под водой, э, в какой-то невесомости, э, наблюдая за миром, который был ранее недоступен.
Рідне Одеське море дозволяє ветеранам не тільки відкрити для себе загадковий підводний світ. Дайвінг ще й свого роду психологічна підтримка, заспокійливе для людей у війні. Це абсолютно новий напрямок з підтримки важко поранених військових. Реабілітологи намагаються зробити цей проєкт максимально поширеним серед захисників України.